Випадкова зустріч із незнайомкою стала фатальною для Володимира. В один день це все обірвалося. Це було просто я не знаю конець світ. Кремезного чоловіка вбили дві пігулки від тиску. Нам ніхто не сказав, нічого не сказали Причину смерті, але сказали, що то отравлення. Лікарські препарати стають смертельною зброєю в руках злочинців. Навіть середні дози цього препарату можуть призвести до серйозних порушень свідомості. То підсипає отруту чоловікам та жінкам, а потім грабує їх. Перші як йти на роботу я постійно молилася, що все пройшло гладко. Випадкові знайомства. Це як гра у рулетку. Ніколи не знаєш, чим усе закінчиться. Проте азарт штовхає ва-банк. Гучне затримання клофелінників. Улітку 2017 року спецназ влаштував облаву на злочинців просто в них дома. Втекти не вдалося нікому. Сьогодні ви побачите, як злочинці отруюють, а після цього грабують людей. Яким чином до цього причетні аптеки та медики? А також ви побачите ексклюзивне інтерв'ю жінки, яка протягом тривалого часу заради грошей труїла людей клофеліном. Чи розкаюється вона? Це кімната мого покійного брата. Тут у нього стояв комп'ютер. Я він так і не спів е, поміняти. Андрій не може стримати сліз, коли згадує свого молодшого брата Володимира. Каже, той був кремезним хлопцем під два метри з ростом. Цікавився спортом. У нас є спортзал. кожен вечір, ну там три рази на тиждень ми ходили в волейбол грати, їздили на різні турніри по волейболу. Вигравали, навіть займали призові місця. Одружений, збирався, що, мама, дасть Богу, я буду одружуватися. Буду старай, старався, збирав кошти, щоб от, квартиру в Києві, щоб, щоб було, куди дружину привезти. Та всі плани на життя обірвалися. В середу, 28 числа, я з ним говорив. На рибалку йдемо, в неділю, йдемо. Так, я тут приїду, куплю нові вудочки. Вже на наступний день мама каже, що цілий день не бере. Вова трубку, мене зразу щось йокнуло, Чогось. І вже фактично серце так билося до суботи. Я дзвонила, то вже сезонної досяжністю, вже стали там, у Києві, шукати. і тоді міліція пред'явила фотографію із моргу. Брат старший пізне. Родина до останнього не хотіла вірити в те, що сталося. Десять раз роздивлявся на фотографії, не це він. Може, якби не був такий довірливий, може було б щось чуть-чуть по-другому. Але в один день це все обірвалося. Це було просто, я не знаю, кнець світу. Тіло Володимира знайшли під кущами в одному зі столичних парків. Експертиза встановила причина смерті отруєння. Це висновок експерта по смерті мого брата, кому чітко вказано, що смерть не стала наслідку отруєння козепіном. Виявилося, що того дня Володимир був не сам, а разом із своїм другом Сергієм. Тіла двох чоловіків перехожі знайшли просто на вулиці. Вони одразу викликали швидку та поліцію. Але на той момент Володимир був вже мертвий, а його друг ледве дихав. Слідчі відкрили кримінальне провадження і почали розслідування. Після отруєння Сергій вижив і сам розкаже, хто хотів відправити їх на той світ. Не пропустіть. Клофелін та клозапін заспокійливі медичні препарати. Ними користуються як знаряддям для пограбування, найчастіше жінки. А розпізнати таку злочинницю неможливо. Могли запитати дорогу кудись. Якщо особа перебувала в п'яному вигляді, вони могли просто вже підійти як раніше знайомі. Могли б зробити вигляд, що вони з кимось спутали особу Знайомі з особами, які гарно виглядають, при собі мають гроші. Невимушене знайомство продовжується в кафе. Душевні бесіди, алкоголь і чоловіки втрачають пильність, а жінки підливають отруту. Іклофелін і клозапін бувають двох видів у пігулках та в ампулах. Їхня дія на організм залежить від різних чинників. Маса тіла, вік, звичайно, якщо це людина старшого віка, звичайно, вона буде більш чутлива навіть до середніх доз. Далі наповнені шлунку, якщо середні дози цього препарату можуть призвести пацієнта до серйозних порушень свідомості. Людина забуває ці події, які передували отруйню. Через 15-20 хвилин з моменту прийому такого препарату людина не притом є. Але якщо час його госпіталізації затягнути і вжита велика доза препарату, то, на жаль, це отруєння може стати фатальним. Отруєння клофеліном стало фатальним для Володимира. Його друг Сергій три доби провів у реанімації. Коли він отямився, то він навіть не зрозумів, де він, і тим паче не міг пригадати, що із ним сталося. Згадувати події того дня він почав уже разом із поліцейськими. Починалося все напрочуд чудово. Друзі вирішили піти на концерт. Сергій та Володимир були колегами, та за шість років роботи пліч опліч стали справжніми друзями. Разом працювали інженерами у фірмі, що займається опаленням. Того липневого дня вирішили відпочити після роботи. Так він розповів у суді. Концерт відомого рок гурту в Києві. В парку людей сила селена. Усі співали і танцювали. До нас е підійшли е дві дівчини, незнайомі нам раніше. З запитаннями як вам свято, як вам концерт. Хто там сподобався. Про концерт ми нічого не відповіли, сказали, що ми йдемо відпочивати. Дівчата прийшли з нами до кафе. За розмовами час пролетів швидко. Заклад закривався, і дівчата запропонували продовжити посиденьки на вулиці. Саме там у Сергія раптом запаморочилося в голові. А потім фрагментально пам'ятаю дерева, кущі. Пам'ятаю, що сідав. На... На землю сідав на сумку. І так уже все пливло. Поліцейські опитали працівників кафе, які знаходилися неподалік місця трагедії. Офіціанти допомогли скласти портрети підозрюваних. І їх затримали по гарячих слідах у селі під Києвом. У банді було семеро: чотири жінки і три чоловіки. Між усіма тісні родинні зв'язки. Сьогодні всі вони обвинувачувані. Їх судять за статтями на вмисне вбивство з корисливих мотивів, а також вчинення розбійного нападу організованою групою осіб. Про сумнівний родинний бізнес. Дивіться далі. Анжела, Христина та Ганна дружини трьох братів: Тетяна, кума і подружка цієї родини. Це члени однієї родини, які спільно займалися злочинною діяльністю. Тобто, всі вони з одного табору? Так, да, Три подружжя, три брат та їхні дружини. Один із братів має судимість за крадіжки, а троїти людей клофеліном почали рік тому. Вони завжди займалися злочини діяльністю. здебільшого крадіжки займалися, в тому числі крадіжки акумуляторів з автомобілів. А в подальшому, приблизно в 17-му році, почали займатися даним видом злочину, дізнавшись про медичні препарати. Удень це були звичайні сім'ї, ростили дітей, а вночі орудували бандою. Саме їх і підозрюють в отруєнні Сергія та Володимира. Ця конкретна групировка завжди працювали жінки. Чоловіки були поруч? Так, да, жінки знайомились з особами та вчиняли безпосередньо злочин. А чоловіки контролювали безпеку жінок. Як далеко були чоловіки, в той момент, коли жінки знайомилися з клієнтами, більше поруч, десь в власних автомобілях, вони використовували автомобілі в свої злочинні діяльності, підтримували за зовзів мобільних телефонів з жінками. У загиблого Володимира злочинці забрали гаманець, кредитні картки та телефон. Сергія теж обібрали до донитки. Сумці 2000 гривень, у гаманці близько 200-300 гривень. Золота е, цепочка, приблизно 13 грам. Хрестик, е, срібний ножик швейцарський з червоною ручкою. Ну, карта, карточці було небагато коштів. Потім я дізнався, що там зняли 200 гривень. Наслідок злочинної діяльності, яка їм інкримінована, вони заволоділи грошовими коштами в сумі 200 тисяч гривень. Найбільша сума з однієї особи 50 тисяч гривень. Ніхто краще за самих клофелінників не розкаже, як вони працюють. Тільки у програмі гучна справа, ексклюзивна сповідь жінки, яка ще кілька років тому сама була клофелінницею. Щоразу, перед тим як іти на полювання, вона молилася аби нікого не вбити. Катерина родом із маленького села на Житомирщині, виросла в бідній сім'ї з батьками-алкоголіками. Коли їй виповнилось 18, поїхала на заробітки збирати помідори на Одещині. Та заробити не вийшло. Вона опинилася без копійки на вокзалі, а там доля звела її з криміналітетом. Я познайомилася з хлопцями в Одесі і вони запропонували мені такі заробітки. Це легкий спосіб заробити гроші і доволі хороші гроші. Нові роботодавці навчили дівчину всього: де шукати чоловіків, як спокушати, та в який момент підливати отруто. Мене придупрів, що багато ну, не капай, бо можеш убити. Примірно по каплі на кілограм. Я вже на глаз дивилась, скільки можна дати, або питала, скільки тобі ровків. Катерина використовувала клофелін у краплях і дуже хитро ховала його. А в мене кропочка була від туші така і якраз влазив туди флакончик. Коли ви його підливали? В який момент? Або коли клієнт ішов у душ, або ну вибирала такі моменти, щоб його не було рядом. Куди саме ви його підливали? Вино. Коли клієнт засинав, з тіні виходили пособники. Вони з'являлися після повідомлення від Катерини і забирали всі цінні та коштовні речі. Скільки коштів можна було отримати з одного клієнта? В середньому до 300 доларів. Скільки людей задані таким <зас> чином пошукати? один два максимум. А скільки всього було клієнтів за той час, що ви працювали? Понад тисячу людей. Одна зайва крапля препарату могла стати фатальною для жертви. Перший як йти на роботу, я постійно молилася, що все пройшло гладко, щоб ніхто не постраждав. За це я дуже переживала, боялася. Я дуже боялася вбити когось. А ви впевнені, що жоден з ваших клієнтів не помер? Ну, я впевнена. А якби, не дай Боже, помер, то що б ви робили? Я не можу відповісти. Катерина каже, що давно полишила кримінальний заробіток, але вийти з цього бізнесу було нелегко. Коли я мала такий заробіток, я не відказувала собі практично ні в чому. Що я хотіла, я мала все: дорогі прикраси, хорошу їжу, парфуми. Телефони дорогі. Таке відчуття, що це було не зі мною. Я маю проблеми з печінкою, я маю проблеми з цілком зі ці здоров'ям. Якби я знала, що такий буде кінець, я би ніколи б не почав. Нині Катерина Заміжня має донечку. Та страхи минулого переслідують її досі. Після такої роботи це було нереально вийти днем на двір. Хай простять мені. Правда, я дуже жалію. Далі побачите, чи можна в столичних аптеках придбати небезпечні пігулки без рецепта і як на гачок клофелінників потрапив правоохоронець. Правоохоронці не вірять у щире каяття шахраїв. Вони кажуть, що їхні сльози це просто маніпуляція. Варто лише піддатися спокусі, і все, ти на гачку. Так сталося навіть із досвідченим поліцейським. Він вийшов на зустріч із другом, а прокинувся у реанімації з порожніми кишенями. Його отруїла та сама банда, яку нині судять. Дмитро правоохоронець. Він звик захищати людей від злочинців і навіть гадки не мав, що сам потрапить до них у пастку та свідчитиме в суді. До нас підійшли дві незнайомі дівчини. Ми з ними почали розмовляти. Після чого вони запропонували піти у парк Кіото. Ми зайшли до магазину, де придбали пляшку горілки 0,7 та сок шоколадку. Ви на той час і працювали в поліції? Так. Ви були не при виконанні поліції. Ні. Ви були, що там? з кінчення робочого дня? кінчення робочого. дня. Ви були в одязі? Ні, на цивільному одязі я був. Після третьої чарки у правоохоронця стало паморочитися в голові. Та він ще встиг помітити, що одна з жінок слідкує за ним. Мінут через 30 у мене почалися вже запоморочення, я вже. <свідомлення> Перестав усвідомлювати, що відбувається. Деякий час приходив до тями. Після чого я зранку проснувся в бонісі скорої допомоги. Обібрали правоохоронця на кругленьку суму. Що у вас випало, Що так, які саме речі? Золотий ланцюжок на шию, каблучка, телефон мобільний, гаманець. Карті зарплатна і З зарплатної картки у мене було знято 11 940 гривень. З кредитної картки був установлений ліміт під десять тисяч, але вам дав зняти двадцять 121 тисяч Після цього інциденту за клофелінниками влаштували справжні стеження. Відео, яке ви зараз побачите, передали нам слідчі. Вони знімали його на телефон. Після отруєння та пограбування правоохоронця жінки спокійно і далі виходять на полювання. Ось ми бачимо двоє жінок, які отруїли та обібрали представника поліції. Одна струнка стрижена білявка, інша брюнетка в тілі. Вони вже примітили нових жертв і познайомилися із двома чоловіками. Зразу зав'язали із ними розмову. А вже через кілька хвилин білявка тримає нову жертву під руку. Вони довго говорять, потім жінка з чоловіком вже знімають гроші у банкоматі. Такі стеження допомагають слідчим ловити злодіїв на гарячому. але цього разу їх не затримали, бо не зафіксували прямого доказу, коли пігулки кидають у напій. Нам удалося поспілкуватися з жінкою, яка причетна до отруєння Володимира та Сергія. Чи визнає вона свою вину? Клофелін та клозапін. Їх лікарі призначають для стабілізації тиску, а також як сильне, заспокійливе. Ці препарати дуже добре розчиняються у горілці, у соку, воді, каві та вині. Мають гіркувати присмак. Але придбати їх можна виключно за рецептом лікаря. Тоді ж як ці ліки потрапляють до рук шахраїв?

За допомогою нехитрої байки про хвору бабусю, вже за кілька хвилин журналістка одержала 10 пігулок препарату, який наголошуємо, продається виключно за рецептом. До речі, можна не йти на хитрощі, а просто відкрити інтернет і купити там рецепт. Ми спробували через інтернет замовити необхідні нам рецепти з підписом лікаря та початку медзакладом. Чоловік назвався Олексієм. Особисто спілкуватися, звісно, не захотів. Натомість написав інструкцію, як треба правильно заповнювати рецепт, аби стовідсотково нам продали препарат. Рецепти надіслав поштою. І вже наступного дня ліки були у нас у руках. Рецепти отримали. Заповнюємо бланки і наступним етапом. Ідемо в атаки купляти на повна упаковка. У вас 50 рублів, а у нас тільки 40. А яка ціна? 48,10. Добре. 40, 40 пігулками можна отруїти 40 людей. Це якщо по одній на чарку. А якщо по дві, то можна і вбити, як у випадку з Володимиром. Він був сам високий, метр 85 ростом, здоровий. І на мою думку, що мені йому дали дозу, велику дозу того. Клузопіну жагін. Даний препарат не відноситься до наркотичних психотропних речовин або їх аналогів. Тому відповідальності за продаж даних препаратів у нас законом не передбачено. Продавати пігулки за рецептом законно, а ось торгувати рецептами протизаконно. Лікар Олексій виявився леонідом. Коли ми перераховували гроші на банківську карту, то відкрилося його справжнє ім'я. Про це ми обов'язково повідомимо слідчому. Під час затримання шахраї, які отруїли двох чоловіків, а згодом ще й правоохоронця, не опиралися і мовчали. А вже потім, на суді, вони почали заперечувати свою причетність до злочину. Це кадри затримання банди вдома. Поводяться спокійно, не чинять опору. А це кадри з зали суду. Чоловіки поводяться зухвало, ігнорують суддів, не визнають свою вину, а жінки весь час плачуть. Боже, їх теж по залі. А ось як вони поводяться поза стінами судового залу. Суддя процес закритий. Все, що ви ще хочете. Хватит! Зніміть нашу задність! Але така самовпевненість не допоможе кримінальній родині. Переконані слідчі Вони зібрали докази. Банда діяла як організована злочинна група. Їх судять за навмисне вбивство з корисливих мотивів та вчинення розбійних нападів групою осіб. Але в СІЗО поки що лише чоловіки. Святошинський районний суд е, також випустив на домашній арешт вказаних двох жінок. Захист е, жінок був побудований на наявності в них дітей та необхідності догляду за дітьми. Тому слідчими суддями було е, визначено, що домашній арешт достатній запобіжний захід для припинення їхньої злочинної діяльності. Колишній працівник пенітенціарної служби каже, що жінки користуються поблажливістю суддів і тому їх рідко беруть під варто, тому що вони як правило, каються, як правило. Кажуть, я більше так не буду робити, і так далі. Їм такі акторські здібності потрібні для того, щоб переконати. Вони їх використовують ці акторські здібності і на суддях, і на прокурорах, і прокурор може менше попросити покарання, тому що пожаліє бідну жіночку, яка в скрутному становищі вирішила когось отруїти. А грати на почуттях ці жінки вміють добре. До суду вони привели дітей на зустріч із батьками. Можуть дати мінімальне покарання, так називаємо на жаргоні менше-меншого. Тобто там мінімальне покарання три роки, а дадуть два роки. Незабаром дізнаєтеся, чим займаються жінки, яких суд відпустив під домашній арешт, і хто візьме на себе провину за смерть Володимира. Сім'я підозрюваних мешкає в селі під Києвом. У них великий будинок, огороджений парканом. Коли ми під'їхали, на вулиці якісь люди розчищали сніг. Вони і покликали господарів. Та нам були не раді. Здравствуйте. Скажіть, пожалуйста, Анжела здесь живет? Анжела нет. А я Не живуть здесь? Ні. А Анна взагалі ніхто з них здесь не живе? Не треба нам снимать. Ми зараз я візьму камеру поламать. Не надо. Кидайте лопати в машині живуть. Не надо. Та жоден камінь не полетів у машину, бо раптом господарі стали люб'язними, і з нами заговорила мати затриманих чоловіків. Ті майнівськи, да, а, да невестки, невестки. Хорошо. Мої невестки ні в чому не І силя мої теж ні в чому не виновні. От знімайте вот. вот, ось вот це, що я вам говорю. Господарі запросили журналістів до хати. Просторі прибрані кімнати. Видно, що не бідують, але підозрюваних жінок ми так і не побачили. Їхні родичі пообіцяли, що вони поспілкуються з нами на суді. Там ми їх і зустріли. Нас підставили. А були такі ситуації да, що були чужі мужчини, які зараз приходять так, з написаними за лініями, а ніх назадка кажучи, лізості. Мы не хотели, мы нам давали подарки, мы нам давали все себя. Ну как не взять? У меня трое маленьких да. детей. Понимаете, мой муж работает. Когда мы вышли, понимаете, мы уже начали бороться с трудом. Ну как наши мужья, мы вышли. Ну вы же были помогли. Вы признаете, что брали? Ну я, я не полностью признаю. И что они вам сами давали? Три эм, подарки. Три подарки. Бери, бери его, бери телефон, бери деньги. Раптом Ганна почала плакати. Та чи це дійсно сльози каяття? Я прошу очень сильно. Нашему не виноград. Ни в чем. Рядом близко не было. Мы уже по там у нас. У каждого своя семья, у каждого дети. Детки растут без отцов. Я бы что хотела сказать суду. Отпустите мужа, забирайте меня. Если я виновата, да. Я скажу, что я виновата, да. Я знаю этого человека. Он знает меня. Я беру не то, что беру все на себя. То, что сделала я, я буду отвечать за свои поступки А маме Владимира. Мужчины, которые такие, есть что-то сказать. Ну, мне, конечно, лка эту женщину, потому что я сама мальце, сама мать троих детей. Понимаю, что, наверное, это очень тяжело, когда такое травма. Ну, пусть она поймет, пусть хорошо. Девчонки виноваты, там мы виноваты, это мы не наши мальчики. И вони на сему грають. Тобто ти мене любиш, я тебе люблю, давай тобі дадуть один рочок, а я тебе дождусь і все. Ну, Потім вона сидить там рік чи два, а він уже десь з іншою там щось робить. Якщо вони вже свою там кохану відправляють на такий злочин, да, то вони не вважають її своєю коханою, вони вважають її інструментом. Сходи і зроби. На камери та перед суддями жінки нібито розкаюються. Але виявляється, що насправді навіть під час домашнього арешту, вони продовжують працювати, тому що закон не забороняє їм пересуватися не лише містом, а й в межах всієї країни. На даний час у нас є оперативна інформація, що дані злочинці продовжують вчиняти злочини в інших регіонах, не по місту Києва -Та Київської області, а ви в інші регіони нашої країни, де вчиняють аналогічні злочини з за застосуванням даного медичного препарату. Тобто, навіть коли троє братів сидять за гратами, їх жінки на волі і вони працюють по всій Україні. Да, воно просід по всій Україні і в оперативному спілкуванні прямо заявляють, що їм треба утримувати чоловіків за гратами, забезпечувати їх. Абсурдно вимальовується ситуація. За даними слідства, жінки в цьому злочині відіграли провідну роль, бо саме вони кидали пігулки в напої. Слідчі збирають докази по крупинці, ведуть стеження. А суд відпускає жінок під домашній арешт і вони продовжують свою чорну справу. Чому так? Захист жінок був побудований на наявності них дітей чи з оперативних джерел. Ми знаємо, що вони на даний час вчиняють злочини з використанням медичного препарату. Та правоохоронці все одно упевнені, клофелінникам не вдасться вийти сухими з води. Тепер ці родини перевіряють на причетність до інших смертей. За період з 2017-2018 року в Києві при проведенні 100 медичних експертиз виявлено 9 трупах даний медичний препарат. А всі ці о, трупи перевіряються на причетність до цієї групи, які випростова дані медичні препарати. Поки причетність цієї банди до інших смертей не доведено. Їх судять за навмисне вбивство та розбій. За навмисне вбивство передбачено довічного позбавлення волі а за вчинення розбійного нападу до 15 років з конфіскацією майна. Тобто вони не уникнуть покарання. По практиці тяжкі тілесні поб'єкши смерть. Якщо ви стали жертвою клофелінників, зверніться до поліції вже сьогодні і завтра це може врятувати чиєсь життя. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.